Вітаю усіх на каналі astimotsxi, і сьогодні ми поговоримо про те, як я дурила інших художників. Звичайно, тема дуже контроверсійна, більшість цих художників вже не малюють, тому давайте я зможу з чистою душею про них говорити. Бажаю всім приємного перегляду. До речі, в мене є телеграм-канал, де я розповідаю про своїх персонажів та трохи думок від себе, тому якщо цікаво, можете глянути. А тепер дійсно переходимо до суті. Почнемо з того, що я завжди була <laughs> доволі бідною та трохи жадібною людиною, і витрачати гроші на малюнки я була не готова або не могла просто фізично. Особливо, коли мені було років дванадцять, і зрозуміло, що видавати мені гроші на те, щоб я купила собі картинку в інтернеті, мені б ніхто не став. А я дуже чесна дитина, не, не вміла красти гроші та й досі не вмію. Тому мої обмежені можливості закінчувались на трейдах, і в них я відривалась по повній. Почнімо з того, що трейди – це дуже-дуже сумнівна <laughs> річ. Якщо починати малювати їх з нормальним художником, який відповідальний і все таке, то можна. Але, по ідеї, ніколи не вгадаєш, які з художників виявляться відповідальними, а які ні. Тому зараз розберемо основні ситуації, де я, м'яко кажучи, кинула художників на готову роботу, на нерви, на все. Я взагалі багато кидала людей, на жаль. А, тому що префронтальна кора мозку довго формувалася, тому що я зараз намагаюсь вигадати виправдання, ну, не суть. Тож так, трейди я почала брати десь в момент, як дізналася про них, тому що, як на мене, це було дуже вигідно. Я малюю якусь картиночку, в мене на неї йде небагато часу, а отримую відповідь свого персонажа. І дуже навіть вигідно, особливо, коли художник або художниця мені подобаються, і в них картиночку я купити не можу, тому що вона в них коштує багато, <laughs> бо мені дешеві художники подобалися рідко. А навіть якби й дешеві подобались, то в мене все одно не було грошей, щоб щось купити. Тому зрозуміло, що трейди були для мене ідеальним варіантом. Не всі погоджувалися, хоча на початку відмов практично не було. Було таке, що мене ігнорували в повідомленнях, не відповідали, бо я просто заходила в Інстаграм, брала всі роботи по Gacha Life і просто строчила кожному в Директ, що а давай трейд, а давай трейд, а давай трейд, а давай трейд. І так людям двадцяти. Відповідало, мабуть, троє. Я вважала це успіхом, отримувала три картиночки, відправляла три картиночки не дуже. Всі розходилися <laughs> щасливі, я сподіваюся. Але в якийсь момент почали кидати мене. Або я. Я вже точно не пам'ятаю, що сталося першим. Тому що в якийсь момент я намалювала свою картиночку, а художниця просто перестала мені відповідати.
Конкретний малюнок я не пам'ятаю, скоріш за все, він в мене не зберігся ніде. Але я тоді так була просто розчавлена, розтрощена, моє життя не мало жодного сенсу, бо свою картиночку я не отримала. Художниця просто видалила інстаграм, аккаунт в інстаграмі і все таке. Мене вона про це не попередила, малюнок вона отримала, тому я не знаю, може вона від мене втекла. А потім я зрозуміла, що це взагалі-то дуже крутий бізнес. Пропонувати всім ці трейди, а потім тікати. Так, я не навмисно, звичайно, але... Ай, добре, перші роботи дійсно були навмисно. Тут я не буду приховувати, мені за це соромно, але що поробиш. А, було таке, що я створювала новий аккаунт, викладала туди кілька робіт, а потім писала художникам, стиль яких мені подобався, ми домовлялися на трейд. Щось було, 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 малювали, і як тільки мені давали мою частину роботи, я з аккаунту тікала. А потім цей аккаунт знову, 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 і схема по колу. Але насправді це було дуже тягомотним процесом, я б скажу так, тому що не кожен художник погодиться першим кинути картинку, не кожен художник повірить в цю маячню, і не кожен художник взагалі відмалює свою картинку, тому цей метод я швидко облишила, мені було легше зробити або нормальний трейд, або намалювати собі персонажа. Власне, цим я і почала займатися, тому що якось дурити інших – це не зовсім моя прерогатива, я не зовсім в цьому розбиралася, та й досі не розбираюся, що приховувати. Тому я вирішила, що все, нікого я дурити не буду, буду хорошим, чесним художником. Потім я почала змальовувати, але це вже таке, <laughs> це зовсім інша історія. А, тож, проходить час, він іде, іде, іде кудись. І ось знову я створюю інстаграм-аккаунт. Це, як на мене, вже диявольська петля, з якої я не можу втікти. Але треба якось іноді намагатися просувати свою творчість. Тож, є цей інстаграм-аккаунт, є нові малюнки, вони такі собі, але що поробиш. І ось я вирішила, що треба трейди. Тоді я була досі в україномовному середовищі, тому що в якийсь момент пізніше я вирішила, що я буду крутим американським блогером, який просто не буде казати країну походження. А, тож, я знову пропонувала трейди, все було добре, в якийсь момент почали вже мене кидати, але що поробиш, я сама довго не відправляла роботу, можливо, подумала, що я дійсно хочу кинути. Я цього не хотіла, а, дійсно не хотіла, тому тут вже таке. У мене десь ще лежать скетчі для, мабуть, чотирьох е, трейдів, які я так і не закінчила. Але два з них я закінчила, причому, мабуть, за день, і була дійсно з собою задоволена. Тому я не завжди кидала людей, просто в якісь моменти, коли наш зв'язок обривався, і моя пам'ять забивалась чимось іншим.
А, тож, в якийсь момент я зрозуміла, що Інстаграм – це не для мене. І випадково так вийшло, що в цей момент мені написала е, якась дівчинка за питання, а де трейд, тому що я їй довго не відповідала, бо я з аккаунту не видалила його, а просто вийшла. І через це вона хотіла отримати свій трейд. Свою частину я не пам'ятаю, чи отримала, це взагалі якось не надто важливо в цій історії, але вона мені написала, і десь в цей момент <laughs> я вирішила, що хочу видалити аккаунт, і все, Інстаграм мені не треба. Що я, власне, і зробила, залишилася вона без своєї роботи. Я не пам'ятаю, чи я отримала свою, знову ж кажу, але я кинула її на час, мабуть, це теж доволі цінний ресурс серед художників. Якщо з трейдами все зрозуміло, схема доволі примітивна, то я <laughs> на цьому не зупинилася. Звичайно, я не кидала людей на справжні гроші, просто тому що я не вирішувалась на таке, і знову ж, я займалася киданням людей, коли була дитиною. А тобто тоді в мене не було власної карти, тоді я не могла щось сама вигадувати, і через це все зводилося до того, щоб отримати щось безкоштовно. Це, звичайно, теж доволі неприємно і насправді дуже противний метод, який мені не подобається, але ж я не можу цього вже змінити, тому я роблю з цього контент. А, тож, я була колись, <laughs> мабуть, доволі популярним гачалайф-блогером. В мене було двісті підписників в Інстаграмі, на той час це було небагато, але для мене це була ого, яка аудиторія. А, тож я вирішила, що мені треба проводити конкурси, бо, звичайно, чим мені ще займатися. А, по ходу цих конкурсів я навіть отримала одне інтро, одне аутро і два малюнки. Я потім їх використовувала, призи по конкурсу я <laughs> не роздала. Я не хотіла цього, так вийшло випадково, бо я сказала, що результати будуть якогось там числа, а потім про них забула. Тому що я вирішила, що YouTube, це, YouTube, Instagram – це вже не для мене, не суть. Я робила це на багатьох платформах і просто зникла. Власне, ці люди, які постаралися і зробили для мене щось, вони дуже милі, <laughs> мені було приємно. І мені шкода, що вони вирішили, що я е, маю бути достойна цього. Е, тож так, я кидала людей, <laughs> які були моїми фанатами. Тут дуже неприємна ситуація, але, на жаль, я не можу їм віддати їх приз, який я вже навіть не пам'ятаю. Там було щось типу чи малюнок, чи ще щось. Я думаю, що їм без мого малюнку і так добре. А, також в Інстаграмі я проводила колись конкурс, коли вже кинула гачу, був на тему якась, не знаю, намалюйте там персонажа, щось там в темі такій, такій, такій. А, учасників було два, це були двоє моїх е, онлайн-друзів, з якими ми один одному в конкурсах грали, бо ні в кого з нас не було нормального активу.
А, і так, призи я теж там не провела, чому не знаю. <laughs> І я дійсно не розумію, навіщо я так робила. Але, мабуть, моя дитяча натура дуже хотіла чогось або безкоштовного, або пам'ять була зовсім погана, що навіть у риби було краще. А в риби пам'ять, до речі, непогана. Тож, на цьому я, власне, і заробила не дуже гарну репутацію. <laughs> Взагалі, в мене певний час, мабуть, перші роки два, репутація, якщо і була, то дуже погана, що явно не допомагало розвивати ні канал, ні себе як особистість та художника. Мене це не сильно зупиняло, і я продовжувала. А в якийсь момент так, просто прийшло розуміння, що то ну це все, і я пішла на Інстаграм, що <laughs> також було непоганим варіантом, і я повернулася вже в My Little Pony. Там в мене була інша схема, теж нова. Справа була в тому, що я знаходила собі родичів. <laughs> В My Little Pony чи Броні фандомі, я не певна, як це називати, була така штука, що, наприклад, малюєш дитину, там, не знаю, Селестії з Сомброю, з, там, Луни з якимось випадковим понем, не знаю, Твайлайт і Пінкі, були і такі. А, і просто по ним потім шукаєш собі сім'ю. Не обов'язково, що батьки сходилися, тому що найлегше було знайти батьків Луни і Сомбри. Тому що всі, мабуть, вважали себе дуже оригінальними і брали саме цих персонажів. Але знайти собі батьків загалом було важко, тому що е, вибрати можна будь-кого, але потім знайти собі родину проблематично. Я впоралася в перший, мабуть, місяць. Я знайшла собі кузину, я знайшла собі двох сестер, і вони мені малювали малюнки, тому що ми ж сім'я, ми <laughs> маємо один одного підтримувати. Я малювала, мабуть, теж, але набагато менше, ніж вони мені. І, мабуть, це не можна назвати прям киданням. Ми просто були <laughs> не дуже благополучною сім'єю. Але, як на мене, це теж не дуже правильний метод знаходити родичів, щоб ці родичі працювали на мене. А, що я можу їм сказати? Що вони обрали не зовсім ту людину, <laughs> щоб ставати з родичами. А потім я ще займалася тим, що... Ні, навіть не я займалася, просто я познайомилася з однією художницею, яка зробила мені редизайн моєї персонажки. Редизайн мені дуже сподобався, і ця художниця мені дуже подобалася. Потім ми якось посварилися, я вже не пам'ятаю про що, але я пам'ятаю, як я дуже сильно до неї прямо, я навіть не знаю, підлещувалася, намагалася бути завжди на її стороні, казала все, що вона хотіла почути.
Але сама себе я особистості не сильно представляла. І я щось не розумію, на хіба це все було, тому що мати компульсивного фаната мало хто хоче, ще якщо цей фанат пише випадкові якісь речі, типу «Твій малюнок такий шикарний» в особисті повідомлення, і потім «А як в тебе справи? А давай потеревенимо». Бувають різні випадки, але я нав'язувалася, об'єктивно кажучи. А, хоча вона сама перша мені написала, і я досі не розумію ту ситуацію, але гаразд, не про це. Загалом суть була в тому, що в поні було малювати неважко, але малювати інших було не те, що прям прийнято. А, тому я знаходила собі родичів, так. Це був мій метод, і іноді можна було просто знайти друзів, це теж непогано працювало. А, тому що так, по ідеї, поня легко намалювати, але просто так тобі його не намалюють, якщо ти не популярний блогер. Тому варто знаходити умовних друзів, тому що спілкуватися двічі або, не знаю, там один раз сказати «ми тепер сім'я», це не рахується за дійсне спілкування, як я вважаю. Тому так, люди від мене не отримували нічого, крім якихось рілсів з тигром, а я отримувала гарні малюнки. Думаю, це можна рахувати за те, як я обманювала інших художників. Не знаю, скільки наступний пункт можна назвати дійсно обманом, але нехай він теж буде тут, якщо я вже зачепила тему про підлещування. Я дуже хотіла бути або друзями, або просто отримати щось від багатьох популярних, ну, або просто художників, які гарно малювали. Власне, мене це ніколи особливо не зупиняло, і я часто йшла або в коментарі під будь-яким дописом і писала: «О Боже, шедевр, мільйон, просто падаю, молюсь, все, найкращий малюнок в моєму житті». Навіть якщо малюнок був не дуже, і це був просто популярний художник. Тож, так, це було доволі погано, <laughs> навіть жалюгідно з мого боку, але що поробиш, таке життя. А далі були спроби в особисті повідомлення. Таким чином, в мене, до речі, з'явилися певні друзі, можна так сказати. Коли я спілкувалася з людьми, ми ніби переписувались, переписувались. А, таким чином, в мене навіть було два хлопці в одинадцять років. Щось подібне. Я, чесно, <laughs> не зовсім пам'ятаю ці історії, пам'ятаю, що це було дуже дивно, і що те, що я погодилась, це взагалі капець. Але якщо згадаю, то може запишу на це ще одне розмовне відео. Але суть була в тому, що я знаходила людей теж низького рівня, і я сильно до них підлещувалася зі словами, що твої малюнки – це зорі мого неба, завдяки ним я можу сьогодні прокинутися і жити. І вони чомусь в це вірили. Ну, власне, не дивно чому, тому що всі починаючі художники хочуть вірити, що вони гарні художники. Ну, а ті, що не хочуть вірити, просто мають адекватну самооцінку та можуть розвиватися нормально. Тож так. А, і ми з ними спілкувалися, мене відмічали, мені робили рекламу, все було добре, вау, класно. І та, все було чудово до моменту, поки я не переставала спілкуватися, або втомилася, або вони просто не зникали, і моє джерело безкоштовного контенту тікало. Дуже бентежна ситуація. Як я таке пережила, не уявляю. А те саме було і не тільки з початківцями, а й з доволі відомими людьми, яким я могла просто писати в особисті повідомлення з чимось, що твій новий допис – це шедевр, просто я в захваті. Чому я це не пишу під коментарями? А тому що я тепер твоя найкраща подружка. Це дуже дивно <laughs> було з мого боку, тому що ці люди зі мною спілкуватися не хотіли. Я це розуміла і дуже успішно ігнорувала, тому що а чому б ні, якщо можу собі дозволити. І, власне, не дивно, що <laughs> мене ігнорували, тому що нещодавно я перечитувала свої повідомлення, я робила купу помилок, писала просто як жалюгідна аніме-дівчинка, і я не розумію, що зі мною було. Я навіть аніме тоді не дивилась. Е, тож, так, деякі відповідали якимось стриманими, типу, дякую, було дуже приємно, <laughs> бувай. А деякі не відповідали, і я тоді розчаровувалася в житті, розуміла, що це все мені не треба, і все. І я від них відставала. Це було, мабуть, найефективнішим методом взаємодії з такими людьми, як я. А, але були ті, які продовжували якесь спілкування, бо вони ввічливі люди. І до них я чіплялася максимально. Дивися, тут тобі фанарт, дивися, тут тобі це, дивися, тут тобі оце, дивися, я, я твій фанат номер один у світі. І це, чесно кажучи, було жалюгідно з мого боку, тому що я, об'єктивно кажучи, хотіла скористатися художником, художницею, не суть, хто це був. А, і це все, що я хотіла. Я не хотіла дійсно дружби, я не була захоплена як особистістю, я нічого з того, що можна вважати гарною мотивацією, не була. Я просто дійсно хотіла е, отримати або частину слави, або безкоштовний малюнок. В мене ні разу це не вдалося, <laughs> я погано старалася, мабуть. Е, і в якийсь момент я зрозуміла, що я просто не надто соціальна людина, тому я залишила всі спроби е, того, щоб змусити когось стати моїм другом заради, я навіть не знаю, безкоштовного малюнку, одного допису піару. Я не знаю, що я хотіла, але я точно пам'ятаю, що я була готова кинути художника, і що я, власне, і робила, і переходила просто до іншого, <laughs> більш популярного або того, який гарно малював. І це, мабуть, можна вважати певною формою проституції, тому що Це дуже дивна поведінка, але, мабуть, м- мабуть, це якось можна виправдати, чим я займатися не буду. І, мабуть, можна сказати, що всі люди певним чином хочуть один одного використати, це нормально, це такий природний відбір. Але ми ніби дорослі цивілізовані люди, ну, може, не дорослі, <laughs> може, не дуже цивілізовані, але мені здається, що я того часу поводилася прям, ну, дуже неадекватно, а, тому що є різниця між тим, як хотіти уваги і чіплятися на кожного, хто просто існує в Інстаграмі і живе своїм життям, з тим, щоб мене помітили і щось мені зробили безкоштовно. Тому що роботу треба цінувати, а я цього просто не розуміла, ігнорувала, або все разом. Я тут не знаю. А також були художники, які відмовляли мені в трейді, і я не вішалась на них, ні, я робила крутіше. Я їх демонстративно починала обожнювати. Тобто я робила все, щоб їм стало соромно, і вони запропонували мені трейд. Їм, мабуть, від цього взагалі ніякої <laughs> різниці не було. Але я вважала себе генієм. Але в той же час я була дуже поганим ілюстратором з виконання чогось з мого боку. Тому я не можу сказати, що я прямо кидала когось. Я скоріше була просто дуже противним художником, якого треба було давно вигнати з ком'юніті і більше не брати назад. На щастя, я переросла цю фазу, і тепер я просто не соціалізуюсь. <laughs> І а, поки всі художники між собою групами, я десь є, десь окремо від всіх, і цілком цим задоволена. А, якщо трапляються якісь художники, там, не знаю, до дванадцяти років, треба просто дуже скептично ставитися до того, що вони щось хочуть, тому що дуже велика ймовірність, що ця людина взагалі не мала бути ні в Інстаграмі, ні в Телеграмі, ні в Ютубі, ніде. Тому що конфіденційність не дозволяє в такому віці створювати акаунти, але що поробиш, у нас дуже бентежне життя. На цьому моменті я хочу подякувати всім за перегляд, хоч це відео і не вийшло надто інформативним, радше просто розважальним. Але мені було цікаво згадати минуле, можливо, у вас є якісь історії, щоб поділитися, якщо є, я буду рада їх послухати. А ви були на каналі astimotsxi, побачимось колись потім.